Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні третє листопада, і це дев'ятсот вісімдесят четверта доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, в неділю ми робимо підсумки того, що відбувалося за цей тиждень, і намагаємося зрозуміти, а що буде відбуватися наступного. Звісно ж, на OBOZ точка U A, як і завжди, ми кожного дня проводимо аналіз мапи бойових дій, і кожного дня ми намагаємось збагнути, а які будуть наступні кроки російських окупантів. Але сьогодні все ж таки, оскільки це а, вже неділя а, листопада, початку листопада, і фактично а, на цей день ми знаємо результати жовтня, ми можемо зробити, ну, скажімо так, навіть трохи більше висновки, аніж це робили кожного тижня в жовтні. Висновки того, бойові дії для російських окупантів, згідно з тією територією, по якій вони просувалися, які вони захоплювали протягом всього цього місяця, чим все це для них закінчилося, якими втратами і взагалі, які вони мають втрати станом на десятий місяць дві тисячі двадцять четвертого року і фактично третього року війни. Але починаємо саме з мапи бойових дій. Отже, цього тижня я хочу звернути увагу на Покровсько-Кураховський напрямок, який залишається одним з найбільш екстремально небезпечних. Екстремально небезпечних тому, що саме тут російські окупаційні війська мають найбільше просування та захоплення територій. Особливо, якщо ми говоримо про напрямок на Максиміл'янівку. Саме в районі а, цього населеного пункту російські окупанти з понеділка на суботу мали можливість просування згідно з мапою Deep State, яка більш-менш а, відображає а, події в зоні бойових дій, які а, безпосередньо відповідають дійсності, а, продемонструвала саме просування більш на десять кілометрів. А, чи це ми можемо називати проривом фронту? Ні. Чи це ми можемо називати фактично о, тим, що фронт на цій ділянці посипався? Так. Але особисто я хочу звернути увагу на те, що російські окупанти тут мали можливість просування по декільком е, іншим е, причинам. Концентрація надвеликої кількості сил та засобів.
На сьогодні на Покровсько-Кураховському напрямку вони сконцентрували ну майже все, що тільки можна було сконцентрувати. Окрім всього іншого, саме проведення оборонних дій на цій ділянці ну досить е, проблематично по деяким причинам. Російські окупаційні війська, вони захопили з Пречистівки Новоукраїнку набагато раніше. Тобто вони мали можливість виходу з Пречистівки на Новоукраїнку. В свою чергу, частина полів, частина а, польової зони залишилась а, без прикриття. І саме це і є ось ці а, безпосередньо десять кілометрів. Російські окупанти після захоплення Новоукраїнки, а також Богоявленки і фактично виходу на Шахтарське, про яке я також згадував неодноразово, вони утворили досить небезпечну для Сил оборони України е, ситуацію, коли е, їх підрозділи мали можливість охоплення деяких територій і при цьому закрити територію між Новоукраїнкою та е, Богоявленкою. Тому, в принципі, відхід саме з цієї зони і відсутність там можливості вести оборонні дії через загрозу опинитися в оточенні і стало причиною, чому російські окупанти саме на цій ділянці мали можливість найбільш глибокого просування по окремо взятим локаціям. Але загально, якщо говорити від населеного пункту до населеного пункту, то від Новоукраїнки на Макси... Максимівку вони просунулися на п'ять кілометрів. Тобто в два рази менше, аніж від най, най такої віддаленішої позиції, яку вони займали по лінії боєзіткнення, не враховуючи саме е, сіру зону. Отже, російські окупаційні війська зараз намагаються сконцентрувати максимум своїх зусиль саме на Покровсько-Кураховському напрямку. В районі Кураховки, у Курахове зараз складається максимально непроста ситуація і цілком можливо найближчим часом ми з вами будемо свідками а, саме а, найбільш, а, ну скажімо так, найбільш неприємної після Селидово події. Тому що о, той тиск, який здійснюється на Курахове, і про який ми вже достатньо давно говоримо, його зупинити досить важко. Росіяни, вони зараз нехтують взагалі людським ресурсом, як і завжди, але вони нехтують ще й механізованою компонентою. Найбільша кількість втрат російської механізованої компоненти, техніки саме відбувається в районі а, Курахове. В свою чергу, російські окупаційні війська не демонструють якоїсь надшвидкої, надшвидкого просування в районі Селидове. За цей тиждень в них відбулись просування, ну, достатньо, скажімо так, середньостатистичні. Тут немає якогось прориву, тут не сиплеться фронт, саме сиплеться, я не говорю про обвал фронту, бо навіть в районі Максиміліанів, Максимовки, вибачаюсь, постійно мені хочеться її назвати Максиміліановкою, по Курахово саме, але навіть якщо порівнювати з Максимівкою, не відбувається обвалу фронту, а відбувається саме їх поступове покрокове просування. Чому я не використовую термін обвал фронту на цьому тижні, я неодноразово вже пояснював. Я вважаю, що я вже розставив повноцінно усі крапки над «і» у цьому питанні, але якщо хтось все ж таки не розуміє, то зараз обвалу фронту не відбувається в зоні бойових дій від слова взагалі. Те, що можна назвати фронт сипеться, так, але це відбувалось і два місяці тому, і три місяці тому, і півроку, і рік навіть тому, коли розпочинались бойові дії в напрямку на Авдіївку, на Авдіївському напрямку. Тому сказати, що фронт сиплеться, це не зробити відкриття нової якоїсь, я не знаю, зірки. Це підтвердження того факту, який відбувається вже майже як рік. А от обвал фронту – це зовсім інші моменти. А отже, російські окупаційні війська зараз намагаються максимально вийти на а, рубіж від, ну, я так розумію, щоб а, зрівняти фланги. Для них головне зараз, і ми на цьому тижні це побачили, це зрівняти фланги, вийти на якусь опосередковану, більш-менш, але збалансовану лінію фронту. Наприклад, ось таку. Цілком можливо. Можливо, це може бути і навіть отака лінія. Для них це важливо. Для чого? Для того, щоб збалансувати можливості ведення бойових дій. А, хоча я там трохи вже забіг наперед, але тим не менше. Для росіян, щоб розпочати бойові дії на Покровськ, треба саме на Кураховському напрямку збалансувати те, що вони, того, чого вони досягли за останні місяці. Тобто утворили таку зону, яку треба поступово, крок за кроком, але відгризати. До речі, така сама ситуація, її вони утворили не тільки в Донецькій області, вона присутня зараз і на Лимано-Куп'янській вісі. Тобто На цьому тижні ми можемо говорити, що о, так собі вимальовуються дві зони, де російські окупанти будуть намагатися відгризати частини зони бойових дій, частини зон контролю для подальшого просування на якісь відповідні ділянки. Чи можна назвати Куп'янськ оперативно-тактичною метою як Покровськ? В якомусь сенсі так, але поки що зарано. Покровськ для російських окупантів все ж таки є більш важливою метою, аніж Куп'янськ, хоча обидва вони знаходяться на одних і тих самих важелях. Щодо Куп'янська, як я і казав раніше, неодноразово протягом останніх тижнів вони будуть намагатися рухатись на північ. Вони будуть намагатися, окрім того, що будуть рухатись на північ по лівому берегу річки Оскіл, ще й формувати відповідно фланги, відгризати по шматку від зони контролю і таким чином сформувати три напрямки удару на Куп'янськ з півночі, зі сходу та з півдня. Ну, це зрозуміло, це неодноразово про це говорилося. Загально не тільки по Лимано-Куп'янській вісі, а в принципі по всій лінії боєзіткнення росіяни останнім часом намагалися, ну, промацувати нашу оборону, подивитися, а що саме вони можуть прорвати, в яких саме ділянках. А по іншим локаціям якихось максимально критичних рухів від росіян не відбувалося. Хіба що тільки їм по Лимано-Куп'янській вісі знову ж таки вдається зараз через Невське здійснювати тиск на Терни. І це один з етапів формування їх зони контролю, що стосується як річки Оскіл, так і Жеребця. Тобто їх ось ця загальна концепція виходу на якісь рубежі у вигляді річок, водойм і так далі, воно саме зараз приймає, ну, такий собі практичний вигляд. Якщо раніше вони не робили в дві тисячі двадцять другому році акцент саме на використанні на Харківщині рельєфно-ландшафтних особливостей, то зараз вони це роблять майже по всій зоні бойових дій. І тому в подальшому вони будуть намагатися рухатись вже в південному напрямку по Лимано-Куп'янській вісі в районі Терни, а також на північ саме до Куп'янська. Безпосередньо за жовтень російські окупаційні війська максимально активізували свої бойові дії. Зараз багато говориться про те, що росіяни, вони, в принципі, за цей період мали можливість просування захоплення, окупації десятків та навіть сотень квадратних кілометрів території України. Але при цьому, якщо подивитися на мапу бойових дій, знову ж таки, їх найбільш глибоке просування відбувалося в районі Максимівки. А по іншим, не менш таким гострим локаціям, в них середньостатистичні темпи просування при надвеликих втратах, які вони несуть за останній час. Жовтень став рекордним місяцем за кількістю втрат з боку російських окупаційних військ. Вони мають надвеликі втрати серед особового складу, серед техніки і серед іншої компоненти. Російські окупаційні війська за жовтень ем, вони понесли ті втрати, які вони не несли навіть на початок повномасштабного вторгнення в Україну. Станом на зараз, мабуть, демонструють в найкращому вигляді те, що вони себе уявляють насправді. Втрати серед особового складу сорок одна тисяча дев'ятсот вісімдесят. Але головне те, що за фактично дві тисячі двадцять четвертий рік вони втратили, втратили триста тридцять шість тисяч чотириста особового складу. Це втрати російських окупаційних військ за неповний дві тисячі двадцять четвертий рік. А, у порівнянні з дві тисячі двадцять третім двісті п'ятдесят три двісті дев'яносто тисяч. двісті п'ятдесят три тисячі двісті дев'яносто особового складу. А, дві тисячі двадцять другий дев'яносто дві тисячі дев'ятсот двадцять. Фактично зараз ми бачимо те, як в двадцять четвертому році росіяни через свої бойові дії, зухвалі, досить швидкі, з використанням великої кількості піхотної компоненти, втрачають більше, аніж втрачали за двадцять другий і двадцять третій разом взяті. Також хочу звернути увагу на втрати по іншим показникам. Танки демонструють середньостатистичні втрати двісті сімдесят дев'ять танків. Б Б М демонструють абсолютний рекорд дев'ятсот двадцять три одиниці. Чому саме Б Б М продемонстрували абсолютний рекорд? Тому що саме Б Б М намагаються зараз замінити танки. Там, де використовується функціонал танку, намагаються використовувати більше Б Б М. В свою чергу, там, де потрібні Б Б М, намагаються використовувати автомобільний транспорт. Але про це поговоримо згодом трохи пізніше. До речі, саме це і демонструє е, те, що танки, як ми бачимо, зараз не демонструють якихось рекордів, і це якраз і підтверджує той факт, що в них є дефіцит з танками. Те, про що я неодноразово писав, і те, що я в цифрах приводив приклади по групам військ е, росіян в своїх текстах, які публікую на своєму телеграм-каналі, і не тільки. І там я постійно звертав увагу, що штатна комплектація підрозділів російських військ має дефіцит в танках шістдесят відсотків. Артилерійські системи втрати тисяча сто вісімдесят чотири. Реактивні системи залпового вогню, в принципі, середньостатистичні втрати сорок одиниць. Засоби протиповітряної оборони, середньостатистичні втрати тридцять одна одиниця. Тут треба ще звернути увагу на те, що показник засобів протиповітряної оборони, а також показник реактивних систем залпового вогню – це якраз демонстрація тих категорій втрат російських окупантів, які вони вже не можуть компенсувати навіть в нуль. Все йде в мінус. А засоби протиповітряної оборони та реактивні системи залпового вогню – це саме ті категорії, в яких російські окупанти не мають можливості відправляти в зону бойових дій стільки на заміну е- відповідної номенклатури, скільки е- потребує російська армія. І тому це якраз і демонстрація того, наскільки вони несуть серйозні втрати кожного місяця по цим категоріям, і окрім цих категорій, ще і по іншим. Отже, автомобілі, автомобільний транспорт дві тисячі чотириста сімнадцять. Тут цікавий ось який момент. дві тисячі чотириста сімнадцять – абсолютний рекорд втрат російських окупантів. Але при цьому в дві тисячі двадцять четвертому році, неповному станом тільки на жовтень, автомобільного транспорту було втрачено російськими окупантами шістнадцять тисяч сімсот вісім одиниць. Це в три і вісім десятих рази більше, аніж в дві тисячі двадцять другому році. І а, в два з половиною рази більше, аніж в дві тисячі двадцять третьому році. А, в дві тисячі двадцять третьому було о, втрачено автомобільного транспорту шість тисяч шістсот десять одиниць, а в дві тисячі двадцять другому чотири тисячі двісті дев'яносто. Сумарно, фактично, це навіть більше, аніж за дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять другий рік. До речі, як я і казав, у дві тисячі двадцять четвертому році російські окупаційні війська і в особовому складі сумарно втратять е, більше, аніж в двадцять третьому і двадцять другому разом взятих. І, звісно ж, категорія спецтехніки. Тут також е, досить високий показник, хоча і не рекордний, але спецтехніка е, Важливий момент в спецтехніці. Вони загально за дві тисячі двадцять четвертий рік мають втрати дві тисячі триста дві одиниці. Тобто зростання втрат у порівнянні з двадцять другим роком в тринадцять разів, у порівнянні з дві тисячі двадцять третім в більш ніж два рази. Але загально в дві тисячі двадцять четвертому було знищено спецтехніки більше, аніж в двадцять другому та двадцять третьому році разом взятих. Показники досить високі. Ми зараз говоримо про просування російських окупантів на кілометр, на п'ятсот метрів, на захоплення десять квадратних кілометрів, сто квадратних кілометрів і так далі, і таке інше. Але втрати надвеликі в них. Результати їх просування в дві тисячі двадцять другому році були зовсім інші. Вони просувалися на значно більші території, значно глибше, значно по ширшому фронту і при цьому мали значно менші втрати. Такі втрати, які вони зазнають зараз, це втрати в десятки разів кожного місяця більше, аніж було в березні дві тисячі двадцять другого року. Вони зараз виснажуються так, як не виснажувались жодного разу. За дві тисячі двадцять четвертий рік російські окупаційні війська втратили більше людського ресурсу та техніки, аніж вони втрачали за весь період існування так званої Російської Федерації в будь-якому конфлікті або у всіх конфліктах разом взятих. Скажу навіть більше. Радянський Союз після а, Другої світової війни ніколи ні в жодному конфлікті або війні не мав такі втрати, як зараз має Російська Федерація. Скажу ще більше. Радянський Союз за весь період свого існування після Другої світової війни, за всі конфлікти та війни разом взяті, а також Російська Федерація за весь період свого існування до дві тисячі двадцять другого року, у всіх війнах та конфліктах разом взятих, вони разом взяті жодного разу не мали показнику і, в принципі, взагалі не мали показників таких втрат, які має на сьогодні російські окупаційні війська на третій рік в Україні. Це найбільші втрати, які зазнавали що Російська Федерація, що Радянський Союз після Другої світової війни. І за що? За село Максимівка? За село Максиміл'янівка?
Молодці! Йдете до успіху, як то кажуть. То чому я так кажу? А тому, що загально ті показники втрат, які мають на сьогодні російські окупаційні війська, це вже е, такий собі вабанк російської, е, російського режиму, путінського режиму. Хоча російський режим, путінський режим, там якісь е, равлики російські, які називають себе опозиціонерами, вони намагаються, як зараз західному світу, нав'язати те, що середньостатистичні росіяни – це не Путін. Це Путін розв'язав війну, це Путін все це розпочав, а вони не мають до цього жодного відношення. А ні, а, якраз навпаки, всі вони разом узяті мають пряме до цього відношення. Але все ж таки хочу звернути увагу, що загально цей російський режим більше ніколи не зможе бути настільки боєздатним і мати такий потенціал, який вони мали станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Російська Федерація ніколи більш в своїй історії не зможе відновитися після війни в Україні. І кожного дня, кожного тижня, кожного місяця вона заглиблюється все більший криз. Наша мета – виснаження її до останнього. Тому що допоки вона не буде виснажена в нуль, вона не зупиниться. А якщо вона не зупиниться, то ми не зможемо звільнити наші території. Зупинити і звільнити – це наша мета. А Росія йде до свого повного самогубства. І ці цифри, вони повинні говорити про те, що а, коли ми чуємо якісь панічні вислови про обвал фронту, коли ми чуємо якісь панічні вислови про те, що а, щось там зливають, ну, я так бачу, що це цікавий план по зливу України, по зливу Донбасу, як хтось говорить, хоча Донбас – це не тільки Донецька область, якщо хтось а, розуміється саме на регіональному базисі України. А, це чудовий формат зливу, коли кожного місяця гинуть десятки тисяч росіян, знищуються тисячі одиниць техніки, а за рік знищено сотні тисяч росіян і знищено десятки тисяч техніки, які Росія ніколи не зможе відновити. Ну, тобто, чудовий план зливу, хлопці, ви генії, якщо ви таке кажете, і дівчата, до речі, також.
Друзі, я маю надію, що ці підсумки не тільки за цей тиждень, так, які можуть розочаровувати тим, що дійсно нам доводиться відходити на більш вигідні позиції. Але на те є причина, і це все ж таки не оточення, і це не обвал фронту, це оборонна стратегія. І не дивлячись навіть на ці підсумки тижня, на ці десять кілометрів біля Максимівки, на те, що найближчим часом може бути, може відбуватися на Кураховському напрямку, і те, що ми морально та психологічно повинні готуватися до оборони Куп'янська та Покровська, все це, я думаю, повинно бути сприйнято критично, особливо на фоні того, якою ціною росіянам це все ж таки вдається, і у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, який це насправді для них капздець. Друзі, я закликаю вас усіх е, поставити лайк цьому відео, підписатися, натиснути дзвоника, хоча б щоб допомогти йому а, зайняти якісь там рейтинги, вийти на якісь рейтинги україномовного сегменту YouTube. А також нагадую, що в коментарях ви можете залишити не тільки свої думки стосовно щодо моїх думок з приводу зони бойових дій та що там відбувається, а також і залишити мені запитання. На десять найцікавіших запитань я буду відповідати вже наступної суботи, на наступному тижні. Це традиційно відбувається. На десять найцікавіших. Тому якась банальщина, ну слухайте, давайте без банальщини. Хоча інколи все ж таки десяте запитання у мене завжди хайпове. Ну, треба ж якось розряджати загально е, те, що в атмосфері в нас пульсує. А на сьогодні я дякую усім за увагу. Я бажаю усім критичного мислення, сили духу та віри в перемогу. На, повірте, нам о, в тилу не так важко, як нашим хлопцям, які знаходяться по лінії боєзіткнення і які саме здобувають ці результати, про які ми сьогодні з вами говорили. Слава Україні! Слава нації!